Всім привіт! Перший рік, що я побачив у себе кліща на пасіці. В минулих роках мої новачки просили показати, як виглядає кліщ. Я не зміг. Просто я його не зміг знайти. А ось тепер це якась просто катастрофа. Я збентежений кількістю цього кліща на трутових личинках. А ці крап, крапочки бурі, які бігають по личинкам, це і є кліщ. Кліщ вароа. Треба терміново вживати заходів. Просто таки терміново. Хто із новачків не в курсі, той возьме, може, може взяти вилочку і ковернути трутовий розплід. Якщо кліща нормального вулику, він буде ось так по личинкам трута бігати.